Вітаю вас, мої юні мандрівники! Дуже рада бачити вас. Подивіться навколо і скажіть, де це ми з вами сьогодні опинились? Звичайно ж, ви впізнали, це наша річка Дніпро. А яка наша річка? Широка, вузька, спокійна, бурхлива, красива, рідна. Саме на берегах річки Дніпро розташоване наше місто. Місто за порогами Дніпра, яке називається Запоріжжя. Пропоную вам сьогодні відправитись в подорож по Дніпру. Як ви гадаєте, яким транспортом можна рухатись по річці Дніпро? Літаком, машиною, поїздом, човном. Так, човном. Подивіться, на березі Дніпра видніються споруди. Це річковий порт міста Запоріжжя, від якого відправляється річковий транспорт. По річці Дніпро курсує пасажирський і вантажний транспорт. Рядом з портом знаходиться річковий вокзал. Там є зал очікування та є каси, в яких можна купити квитки на пароплав і відправитись в подорож по Дніпру. Ось ми з вами і на катері. Ми пасажири. А катером управляє капітан. Він знаходиться в спеціальній рубці. Поруч з нами рухається швидкісний катер. Він називається «Ракета». Човни з вітрилами називають яхти. Вдалечині видно велику баржу. Баржа – це вантажне судно. Вона перевозить щебінь, пісок, деревину, контейнери з грузами. Завантажують баржі спеціальні портальні крани. Як тільки баржу завантажили, вона везе вантажі по Дніпру, доставляє їх в різні міста. Це річковий паром. Він перевозить людей з одного берега Дніпра на інший.
А ось і наша зупинка. Це причал на набережній магістралі нашого міста. Тут швартуються різні кораблі, які мандрують по Дніпру. А зараз з вами пограємо та поспостерігаємо. Що пливе по Дніпру? По Дніпру пливе, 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 по Дніпру пливе. Розумнички, гарно справились з завданням. А як одним словом назвати цей транспорт? Так, це водний транспорт. Де ви, дітки, побували? На чому ви мандрували? Що найбільше вам сподобалося в подорожі? Чи доводилось вам подорожувати на водному транспорті? Спробуйте його намалювати. А я буду чекати фото ваших робіт. До побачення, дітки! До нової зустрічі!